Ніч у Авдіївці минула відносно спокійно, розповів начальник тамтешньої військової адміністрації Віталій Барабаш. Зранку ж місто, де залишаються тисяча сімсот сімдесят чотири людини, знову під обстрілами.
Зранку, звісно, трошки вони вже завелись. Чотири рази градом обстріляли, двічі був танковий обстріл, десь хвилин по сорок кожний. Потім стволка відпрацювала, теж десь так хвилин сорок-сорок п'ять працювали. Ракетних ударів не було сьогодні ще поки що. Дивлячись на погоду, розуміємо, що буде. Вчора була жінка одна поранена, в сімнадцять тридцять обстріл був цивільна. Вчора ж знайшли комунальника нашого під завалами, той, що до тридцятого під обстрілом закинуло. Знайшли.
Також поранені жителі Красногорівки, Нью-Йорка, Північного Максимівки, повідомляють у поліції Донецької області. За добу шостого травня російські загарбники били ракетами С триста, а також з градів та артилерії. Відомо про пошкодження більш ніж трьох десятків будинків, а також будинку для літніх людей. Окупанти обстріляли одинадцять населених пунктів Донеччини, зокрема Бахмут, Дружківку, Красногорівку, Курахове, Часів Яр.
Зараз складно навіть казати, а що залишилось. Цілих мікрорайонів немає. Є окремі будинки цілі, а все, до чого ми йшли, що ремонтували, що було символом нашого міста, все потихеньку знищують.
Російські окупанти зосередили зусилля на Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках, повідомляють у Генштабі Збройних сил України. У Бахмуті тривають бої. Сили оборони України за добу на Донеччині відбили півсотні атак.
На Авдіївському напрямку минулої доби противник наступальних дій не проводив. Обстріляв Бердичі, Авдіївку, Сєверне, Карлівку, Нетайлове та Первомайське на Донеччині. На Мар'їнському напрямку підрозділи Сил оборони відбили численні атаки противника в районі міста Мар'їнка. В той же час ворожих обстрілів зазнали населені пункти Георгіївка та Побєда Донецької області.
З Донеччини триває евакуація. Напередодні, за даними обласної військової адміністрації, виїхали понад три сотні людей. Анастасія Дашко, Олександр Забродін, Суспільне новини, Донбас.